Доброго здоров'я! Друга половина вересня, і у нас сьогодні був уже перший заморозок. На жаль, ми на лугах, в перелісках і щось корисне в будь-якому разі знайдемо. Як же тих заморозків не буде, якщо так ясно, аж очам болісно. На небі ні хмаринки, ні вдень, ні вночі, а нічні температури уже знижуються. І при такому ясному місяці і зорях, і при низькій температурі прогнозовано будуть заморозки. Думаєте, ми в таку сушу не знайдемо грибів для їжі? Як би не так. Ось вони тут ростуть, в берізках. І це червоний мухомор. Ви зі мною посперечаєтесь і навіть мене не підтримаєте, і правильно зробите. Для мене це теж нове. Але скільки чую уже і скільки читаю відгуків знаючих людей, що цей гриб можна їсти. Він здоровий. Ну, ну це не тобі. Це не тобі. Цей такий здоровий викохався. Можливо, червивий. Так. Посередині червивий, ніжку обрізати, там нормальний. Як би так ще приготувати, щоб чоловік не побачив. Ось там молодший сидить мухоморчик. Кажуть, його два рази відварити і можна сміливо смажити. Добрий гриб. Добрий, солодкий. І я давно хотіла спробувати його. Ось є нагода на безгриб'ї і мухомор гриб. Цей чистесенький. Но, но! А ось тих, хто прагне лікуватися червоним мухомором, я хочу застерегти. Он який молоденький сидить, красивенький. Ось яка гарна альтанка в переліску. Щодо червоного мухомора. Зараз дуже модно вживати його мікродозинг, посушити і їсти приблизно по одному граму сушеної шапинки в день, наприклад, і ввечері. Але навіть найбільші популяризатори червоного мухомора говорять, що це дуже сильний енергетик. Згадуємо, коли У нас з'явилися енергетичні напої, в якому захваті тоді всі були. І енергії через край, і працездатність підвищується, і самопочуття дуже добре. І що зараз виявилося? Що енергетичні напої вкрай шкідливі та небезпечні. Так що обережно з цим черговим енергетиком, червоним мухомором. Нічого ні звідки не береться і нікуди не зникає, просто щось у щось перетворюється. І уже шкідливий вплив червоного мухомора відчули на собі сердечники та гіпертоніки. Він пришвидшує роботу серця, підвищує тиск, адже за рахунок чогось енергії потрібно братися. Ось вона й береться за рахунок пришвидшеної роботи серця. Я їла червоний мухомор. Дійсно, вранці бігаєш, як підірвана. <laughs> Працездатність підвищується, але підвищується й тиск. Дещо хочу сказати і на захист цього гриба. Ввечері після вживання мікродозингу мені дійсно хотілося спати, відчувала седативну дію, розслаблюючу дію. <laughs> Так що гриб дивовижний, але з ним треба поводитися обережно, не слідувати сліпо моді. Я вже дома. Ми з вами говорили про шкоду червоного мухомора як енергетика, який призводить до пришвидшеного зношення організму за рахунок підвищення серцебиття. Але червоний мухомор я збирала для їжі. І треба сказати, що токсини в червоному мухоморі присутні. Гриби діляться на такі категорії. Їстивні гриби, умовно їстивні гриби, неїстивні гриби та отруйні. Їстивні гриби не мають токсинів, їх навіть можна їсти. Якийсь гриб, звичайно, не всі сирими. Неїстивні – це ті, які в силу тих чи інших причин з'їсти не можна. Наприклад, трутовик, він твердий, або жовчний гриб, він гіркий, чи якісь дрібнюсінькі міценки, яких збирати немає сенсу, що там назбираєш. Отруйні гриби – це ті, в яких отрути не можна позбутися нічим і ніяк. Умовно їстивні гриби – це ті гриби, які можна їсти після сушки або термічної обробки. Гриби іноді перекочовують з однієї категорії в іншу.
Так, наприклад, даний гриб, червоний мухомор, зараз все більше і більше мікологів відносять до умовно їстивних. І навіть в такій грибобоязкій країні, як С Ш А, червоний мухомор зараз має статус їстивний після відварювання. Токсичними речовинами в червоному мухоморі є іботенова кислота і мусцимол. Мусцимолу в грибі зовсім небагато, небезпеки він тут не становить. А ось іботенова кислота таки токсична. Але дві ці речовини, іботенова кислота і мусцимол, водорозчинні. І вони спокійно переходять у відвар при кип'ятінні червоного мухомора. Відвар треба злити. Для вірності нам кажуть, відварювати потрібно червоний мухомор два рази. Для приготування я візьму оцю маленьку шапиночку і половинку великої. Нові незнайомі гриби треба вживати дуже обережно, навіть якщо на загал вони враження не справляють на вашу індивідуальність, вони можуть подіяти раптом. Тому вживати нові гриби попервах треба потрошку. Шкірочку з грибів я зніму. Добре, як знімається. Який гриб помаранчевий під шкірочкою? Біля ніжки оцієї великої шапинки зріжемо і поріжемо гриби шматочками. Відварюємо гриб перший раз десять-п'ятнадцять хвилин. Відвар зливаємо, ні в коєму разі не готуємо на ньому ні суп, ні соус. У відварі токсини. Гриби відварюємо знову хвилин десять. Гриби зварилися, відвар знову зливаємо.
Червоний мухомор смажу в суміші вершкового масла та олії. Пробуємо. Смак непоганий, гриб легший, ніж сироїжка і рядовка. Їсти <laughs> такі пластинчаті гриби незвично, але враження справляє хороше. Якщо для вас таке неприємлемо, то і не повторюйте за мною.